Пік цього був під час Авдіївської операції, коли вони просто загнали купу людей і техніки на Донецьк, і Донецьк був їх логістичним хабом для розпо... ну, вже вони з нього якби планували штурм. Авдіївка, Первомайське, все. А ми там все знали. І ми, я просто заходив в глибину, знаючи, де їх точки концентрації, знаходив їх. І кожна колона, яка виходила, ми казали, все, така-та колона, п'ять машин, три танка, дві Б М П, пішли по цій вулиці, все, вони будуть йти на Первомайку. Все там, оця колона, така, вона буде, ага, вона там повернула, все, скоріш за все, вона буде е, йти на Авдіївку. Все, п'ятдесят третя вже зустрічає, все, плюс працюємо. І от е, якраз наші екіпажі, які знали Донецьк, які бачили з самого початку, де вони концентруються, е, вони ще не доїжджали до Пісок, еф пі вішки вже летіли їм назустріч.